Зварюють передні та задні бампери, змінюють стару обшивку, монтують новенькі сидіння і не тільки. Учні В П У номер одинадцять ремонтують комунальні тролейбуси. Один із новоспечених майстрів Павло каже, захоплюється автомобілями ще з дитинства, а тепер із задоволенням ремонтує, оновлює та працює з різними видами транспорту. Нагодою і повчитися, і місту допомогти скористався залюбки.
Практика тут подобається більш, все по нормі, як має бути. Не в кожному підприємстві так є. Хороше підприємство, люди добрі, багато чого навчать, покажуть. Ремонтуємо все. Як мотори, все таке, середину всю повністю перешити так само, щоб сварка, рихтування. Хочеться більш допомагати, як відтворювати, робити щось добро для свого Хмельницького.
Створили навчально-виробничу дільницю з відновлення та ремонту кузовів тролейбусів цьогоріч. Угоду між закладом освіти і Хмельницькелектротрансом уклали у червні. Така співпраця економить понад триста тисяч бюджетних коштів на одній одиниці транспорту. Міському бюджету однозначно вигідно.
Ідея співпраці у нас виникла давно, тому що від того моменту, коли ми перейшли на фінансування з міського бюджету, ми зрозуміли, що ми маємо працювати на інфраструктуру міста Хмельницького, і ті підприємства, які сьогодні фінансуються з міського бюджету, ми маємо їм допомагати. Виникла ідея створити вже на постійно діючій основі навчально-виробничу дільницю безпосередньо на виробництві. Робота ця, вона дуже потрібна. Потрібна в тому випадку, тому що постійно потрібно технічний огляд, постійно потрібно десь підправляти, десь сидіння, десь ну, інші такі деталі, які потрібно для того, щоб не були справні і не травмували пасажирів.
Та й самим учням практика на підприємстві – гарна нагода показати свої вміння і отримати першу роботу за фахом.
На сьогодні ми маємо п'ятнадцять учнів, які проходять практику. Вони проходять по зміну в першу і другу зміну. Над ними постійно під пильним настановами є майстер, який перевіряє роботу. Ту ж саму регламентну роботу перевіряє наш відділ технічного контролю і наші працівники. От саме синергія і співпраця така плідна дасть і Україні якісних працівників. Кращі студенти таким чином ми маємо можливість залишати в себе на роботі. І два працівника з минулого випуска ми вже маємо.
Студенти випускної групи вже відремонтували два тролейбуси, ще один привести до ладу планують до нового року. Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.